Ось дім, він Тальнівським ліцеєм назветься. У ньому завжди щось цікаве стається. Вирує життя і фортуна сміється. В домі, що зветься Тальнівський ліцей.
А це наш учитель, вона дуже класна, весела, усміхнена, просто прекрасна.
Людмилу Петрівну усі добре знають, бо учні її всюди перемагають. У мані, у конкурсах на різних рівнях. Її вихованцям немає вже рівних.
Це літератури безмежна скарбниця, якою Людмила Петрівна гордиться, якою так щедро уміє ділиться, дає їй наснагу творити, зростати.
В конкурсах різних перемагати, ну і, звичайно, скрізь прославляти.
Той дім, що Тальнівським ліцеєм в нас зветься,
в якому завжди щось цікаве стається.
Вирує життя і фортуна сміється.
У домі, що зветься Тальнівський ліцей.
А це наш театр.
Креативний і юний. Він в душах дитячих зачіплює струни. Він будить уяву, тут диво твориться, черпаючи з літератури скарбниці,
якою Людмила Петрівна гордиться, якою так вміло уміє ділитися.
Він будить талант, творчий пошук вдається. Звичайно ж, і звідси натхнення береться.
Ось наш колектив. Дружній, перспективний.
У ньому робота ведеться активно підтримати нашу Людмилу Петрівну.
Розумну, душевну і дуже надійну.
Що знається в літературній скарбниці, наснагу черпаючи в ній, як водиці.
Знаннями своїми уміє ділитися, візьметься за щось, так уже як годиться.
Людмила Петрівна – це муза ліцею.
Ми всі надзвичайно пишаємося нею.
Бо нам воно нові світи відкриває, творить разом з нами, цікаво навчає.
Вона дуже класна, вона дуже кльова.
І з нею ми бачимо світ кольоровим.
Така романтична і мила, чарівна.
І все це про нашу Людмилу Петрівну.